Останнім часом є запит на ліжка 1,40 м на 200. В наявності є багато варіантів, є тканина, декілька кольорів. Не буду вдаватися в деталі, кому буде цікаво, приходьте, дивіться. Є також біленькі, спинка під нахилом. От це зібрано в кольорі горіх, але 140 є в наявності ось такі. Крім того, в наявності маємо 140 на 200. Ось такі класичний прямий дизайн ліжечка, шухлядки окрема опція є в цьому кольорі і в білому кольорі. Крім того, маємо 140-ку ось таку, ось таку. Маємо ще 140-ку і колір горіх, і колір горіх світлий, і колір натуральний. Це все ліжка, які вже в наявності, не потрібно чекати. І є ще знизу варіант з підйомним механізмом. Хочете ліжко 140 на 200 придбати, радим в Мебліка завітати. Згадав, що ще ось такі варіанти теж є готові і можна відразу придбати.